А от зараз Зеленський говорить, що українці не дозволять мені віддати Путіну Донбас. Як би було
Ще раз повернемося до цього дракончика.
Що?
Це щоб ти побачила.
Кого?
Бо я перестав, щоб ти не гляділа.
Хотілося б і
А і що?
Угу.
Ну і давайте пройдемо так. Гідроруль новий, скільки я 2 года назад віддавав за нього 15 тисяч.
Боже, а мій...
Балку зробив, диски зробив, балку.
Йолки, а що моє зарядне там лишилось, а?
15 тисяч вона вийшла.
Коль, ти не хочеш піти, ти ще не роздягнений?
І потім загально мотор зроблений, все це. Він їздить, робить хоч би що. Кінця ще купить резину, ще що. І поймеш, де 1200 буде його ціна, чи не 1200. Мабуть, документи віддільно десь доларів 300 буде. Поэтому, я ж кажу, не хочеться грубить, але є всьому своя ціна.
Ой, Боже.
І я вважаю, що 2,5 тисячі — це адекватна ціна для такого трактора. Ці щиточки є, крила є, що на нього. Це ще є, але ми його не ставимо. Ось він стоїть ось на навісі. Ми його як поставили з осені. Він нам
Только что Зеленский вызвал к себе министра обороны Федорова и сказал ему: быстро мне подготовь план, как Украина еще год, ну вот этот 2026 год, может эффективно вести войну с Российской Федерацией. И самое главное, чтобы было все максимально эффективно. Но сейчас оно не сильно эффективно, надо максимум эффективно. То есть речь идет о том, что
Цікаво вам подивитися, як виглядає тракторчик на нових колесах. Мені було дуже цікаво. Подивіться. Так, передні нові і задні нові. Отак буде стояти. Ото, що я казав, що 5-7 сантиметрів буде чуть-чуть виступати за крило. То є самий ідеальний хід трактора. І тепер подивіться, як переднє колесо чітко йде за заднім. По центрах 1,30 м. Ні вліво, ні вправо не будемо звужувати, нічого не будемо переставляти. Отак буде тракторчик стояти. Так, ззаду справа колеса нема, і той те колесо ставити не будемо. Наразі будемо вичищати. Ми просто накинули, щоб ви бачите, як воно буде виглядати. Але все добре. І так, і підкачати колесо є зручно, і гайки всі видно. Так що суперово. Так воно виглядає. Буде добре? Михайло Іванович? Я капітально, капітально.
Певно, що так. Лариса Павлівна. Лариса Павлівна тут за головну прийшла у блискучій куртці, подивилася, що тут пацани роблять. Що там, заробили ми на їжу смачно?
Наразі на чай без канапки.
На чай, наразі на чай.
Включи мені, пожалуйста.
Без канапки наразі.
Як ми поїдемо,
Ой, тут.
Де?
відправимо колеса і останні гроші нам вже
А що, є різниця? Ну ти включив?
Ні, я маю, що я там вже включила.
вже буде таке більше роботи зроблено, і ми вже таки заслужимо.
О.
Правда? Щоб щось смачненького
Дякую.
Угу.
нині поїсти. Такий от зазорчик є, то і на низькому ходу місця вистачає, я вважаю. Що отак от воно виглядає.
Все, пора спать.
Але
Лягай. Ти не пив того чаю на ніч?
що там знімаємо, бо там є роботи,
То я малиновий пив.
Да, ну то рано вип'єш.
біля того треба працювати. Такі от штуки тут.
Те, що зробив Путін за 4 оцих останніх роки цієї повномасштабної агресії.
Кто же такая Верка Сердючка и что с ней стало?
Ну тобі легше все одно.
Угу.
Ну, по крайней мере, температура не піднімається, це вже хорошо.
Андрей Данилко из Украины впервые вышел в образе Сердючки перед широкой публикой в 1993 году. Еще со школы он играл в КВН и тогда даже не представлял, что совсем скоро этот персонаж будет известен всей стране и далеко за ее пределами.
У мене температура на позавчора була останній раз.
Сначала Данилко вел прогноз погоды в образе Сердючки, гастролировал по Украине с юмористическими номерами и постепенно поднимался по телевизионным проектам.
Так.
Петь он тогда и не собирался, образ был исключительно комедийным. Все изменилось в 2003 году, когда Верка выпустила первый музыкальный хит «Хорошо».
Мені треба буде постирати і поставити футболку цю.
Це що?
Успех оказался оглушительным, юмор отошел на второй план, а Сердючка начала выпускать хит за хитом.
Це ж форма змагань.
Уже через 3 года артист представил Украину в финале Евровидения, где занял второе место и стал настоящей сенсацией конкурса. После этого Данилко входил в жюри национального отбора, продолжал выпускать популярные песни и даже снялся в одном из выпусков шоу «Орел и решка». Сегодня Верке Сердючке 52 года. Андрей Данилко живет в Киеве и в 2018 году официально завершил карьеру в этом образе, оставив Сердючку как символ целой эпохи. Кто же такая Верка Сердючка и что с ней стало?
А я иду такая вся, Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана.
Я, блядь, не можу. Попалось мені відео, де мужик, блядь, 50 год.
Друзі, короче, я збираюсь уїжджати уже. Но сонце заходить. І тут сигнал.
Ваші ставки. Уїду просто, чи може щось все-таки копну.
Розберемо ситуацію. Машина на передньому приводі. Дорога слизька. Якщо бачите, дорога тупо блистить, ожеледиця. А при різкому гальмуванні мене починає нести. Що мені робити, як вийти з ожеледиці, як вийти з цього заносу? Першою справою, коли починає нести машину, гальма потрібно відпускати. Що на передньому приводі, що на задньому. На задньому достатньо відпустити гальма і викрутити кермо у бік заносу багажника. Якщо несе вправо, то вправо, якщо несе вліво, то вліво. Якщо не можете зорієнтуватися швидко, куди несе багажник, подивіться, куди несе морду. Якщо морду несе вліво, викручуємо кермо вправо. Якщо морду несе вправо, викручуємо кермо вліво. На задньому приводі ми лише відпускаємо гальма. На передньому нам необхідно ще в цей час додавати газу, щоб наш перед вирівняв наш зад. Покажу зараз. Ось я виїхав. Починаю розганяти свій автомобіль. Так, подивлюся, щоб в мене зустрічки не було, бо бачу, он машинка в мене їде. Зараз обережно вона мене. І покажу, як це буде відбуватися в нас. Ось машина набирає в мене швидкість. Так. Чекаємо, друзі, терпіння, бо попереду автомобіль їде, поки що не можу вам показати. Так. Зараз проїде машина. І от тепер дивимося ситуацію. Розганяємо свій автомобіль. Розганяємо, розганяємо, розганяємо. Та машину починає нести. Машину несе вліво, кермо вправо, газу. І більше додаємо. Машину вирівняла ще раз. Зносить машину вліво, кермо вправо, газу на передньому приводі. Машину вирівнює. Ось таким.
Угу.
Розберемо ситуацію. Машина.
Є новини, друзі.
А на більшій скорості.
Невже втік останній друг президента?
На великій.
Дослухайте до кінця.
Не можна навіть не зреагувати, не встигнути.
90-е невозможно представить без голоса Андрея Губина. Певец был не просто звездой, он был настоящим солнечным ветром той эпохи.